When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write.
Незламні випускники незламної країни готують свій прощальний випускний вальс і усвідомлюють, що це їм відбудовувати і творити майбутнє цієї країни. Танець як символ життя. Станцювати вальс на шкільному подвір'ї – саме так планують прощатись зі школою випускники шостого ліцею. Формат заходу обрали патріотичний і дуже зворушливий, бо окрім вальсу, паралельний випускний клас виконуватиме щемливу пісню Скрябіна «Мам».
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сімнадцята осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Випускні номери відточені до ідеалу. Уже дорослі діти дуже стараються, готуються і сподіваються, що все вийде дуже душевно і що клята русня не зможе зіпсувати їм свято.
Дивлячись на ситуацію в країні цього року, в дуже багатьох виникає питання, чи справді доречним буде святкування останнього дзвоника. Ми впевнені, що це так, адже для нас це не просто якесь формальне закінчення школи, а це дуже гарна нагода подякувати насамперед нашим вчителям, нашій школі, рідним стінам за те, що цілих одинадцять років нас навчали, нас ростили, вчили нас читати, писати і бути людьми. Ну і, звичайно, подякувати нашим мамам, адже саме цей сенс ми вкладаємо в пісню, яку ми збираємося співати з класом на останньому дзвонику.
Більшу частину шкільного життя ми завжди спостерігали над тим, як е, проводяться лінійки, і якось завжди хотіли, щоб в мене теж таке було, щоб я йшла от зі дзвоником, можливо, дзвеніла і танцювати вальс, ну це як класика, не знаю, дуже хотілося, якщо чесно. Ну, дай Бог, щоб все вийшло, не було тривог, і ми нормально провели цей день.
Я попав в такі, в таку ситуацію, коли на мені важкий тягар цього випускника в цьому році, коли я маю бути, е, я маю бути майбутнім цієї країни, відповідальний за нашу країну і творити нашу країну і відновлювати.
А поки випускники натхненно кружляють у прощальному вальсі, на шкільному подвір'ї розчулено змахує сльозу перша вчителька, яка вже не всіх своїх дітей може й упізнати.
Адже пам'ятаєш їх іще маленькими, безвусими, не такими високими, когось плотненького, когось, когось худенького. А зараз Деякі вже возмужавши, у кого вже вуса з'явилися. Ясно, що коли зазвучить музика, то вже й мурахи по шкірі, то вже й сльози на очах. Але це сльози радості. Адже все рівно віриться, що у них все гарно складеться. І ви знаєте, так як мати завжди проважає в дорогу дитину свою і стелить перед нею рушничок, і бажає їй всього гарного, то я вже, звичайно, рушничок простелю, коли вже буде у них лінійка, і там які квіти цікаві, яскраві на рушничку вишиті, щоб у них і отак само склалася щаслива і квітуча доріжка.
У педагогічній кар'єрі пані Людмили це вже п'ятий випуск. І саме на долю цих дітей випало чи не найбільше випробувань, резюмує їх класна мама.
По-перше, ці діти стільки негараздів, стільки катаклізмів отримали на своєму ось цьому шкільному етапі життя. Це і ковід ми пережили, і початок повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, і е, різні форми навчання, і дистанційне, і змішане, і онлайн. Тобто ми перепробували все. Це якийсь такий був е, клас і випуск експериментів безкінечних, причому не в найкращому розумінні і усвідомленні цього поняття.
Проте ці випробування мають загартувати сучасних сильних і свідомих дітей, каже пані Людмила, і вірить, що на них чекає світла і щаслива доля.
Все ж таки ми на фінішній прямій і з впевненістю йдемо, крокуємо до свого останнього дзвоника тридцять першого травня і сподіваємося і надіємося, що він у нас буде. Щиро віримо в це і дякуємо нашим Збройним силам, що вони нам дають таку можливість, попри тривоги, небезпеки, авральні ось оці навчання, все рівно ми готуємо вальс, тому що життя продовжується за будь-яких обставин. Але ми плануємо те, щоб ну, якась пам'ять залишилась про цей особливий день, тому що можна одягнути святкове вбрання, можна сукню одягнути, ту саму випускну, але це вже не буде випускний, і це вже не буде останній дзвоник. Тому, звичайно, все в житті буває один раз. І от сьогодні ми з ними говорили про те, що навіть е, останній дзвоник, він також буває один раз, він перший і останній, більше його не буде.
Уже втретє українські випускники будуть прощатись зі школою в умовах повномасштабної війни. Якщо попередні роки чимало закладів освіти відмовлялися від останніх дзвоників, аби не наражати дітей на небезпеку, то цьогоріч намагаються провести бодай камерні заходи, підлаштовуючись до вимог воєнного стану. Чи бути останнім дзвоникам? Право вибору місцеве управління освіти залишає за дирекцією навчальних закладів. Цьогоріч навчальний рік у Прилуках завершується тридцять першого травня.
Я вважаю, що дуже важливо навіть в такі часи залишатися не просто незламними, а вірити у наше майбутнє, мати якісь мрії, цілі, досягнення і йти до них впевнено.
Я вірю, що останній дзвоник стане для нас кроком у доросле життя, сповнене віри у соборній незалежній Україні.